Було таке невеличке дослідження проведено, коли американці, які проживають в Україні, запитали, які риси характеру вони відмітили українців. І американці сказали про те, що ми жорсткі, суворі і безстрашні. Я думаю, що це соціологічне дослідження не зовсім об'єктивне, ну в якому плані не об'єктивне. В який час це дослідження робилося? В час війни. Під час цього дослідження було сказано, що це стосується не тільки військових, а це стосується і цивільних, це стосується і старшого покоління, і дітей це стосується. Я думаю, що все пояснюється тим, що дослідження було зроблено під час війни. От під час війни ми стали жорсткими, суровими і безстрашними. А чому так? А тому, що іншого варіанту немає. Ці риси характеру притаманні формуванню сильних особистостей. Нам, щоб вижити і перемогти у цьому протистоянні з Росією, нам треба бути ось такими. Але чи це єдині риси характеру українців? Та ні, ні в якому разі. Я не досліджував, а читав і цікавився національними рисами характеру різних народів. Зокрема, мене, і це вже дуже давно я робив, і ще до війни. І мене цікавили національні риси характеру українців, тому що я займаюся темою української національної ідеї і розумію про те, що безпосередньо ментальність народу і національні риси характеру безпосередньо впливають на майбутнє України. І мене ця тема завжди цікавила. І мене цікавили національні риси характеру росіян. Так от, знаєте, давайте почнемо з росіян, які висвітилися по дослідженням російських вченів національні риси характеру росіян. З одної сторони, безшабашність така, знаєте, це, ну, в перекладі називається, вибачте, рубаха парень. З другої сторони, поверхневість, тобто він як розпахнувся у цій такій, знаєте, безшабашності, в такій е, веселості, розгульності, так і звернувся на другу складову, яка називається національна риса характеру номер один – жорстокість, друга – грубість, потім третя, так як я сказав, там безшабашність, четверта там веселість. Ну, по суті, це поверхневість. Але Бог з тими росіянами, з їхніми національними рисами характеру, хай вони собі там живуть і до нас не лізуть. А які в нас національні риси характера? Перше – волелюбність. По дослідженням вчених. Друга риса характера – це таке шанобливе відношення до сім'ї, цінність сім'ї, сімейним цінностям. Потім особливе відношення до старшого покоління, до дружини і до дітей. Прив'язаність до землі. Ну, є і негативні, містечковість, моя хата з краю, нічого не знаю. Ну і ряд інших, але я думаю, що ці не зовсім позитивні риси характеру ця війна у нас дуже сильно мінімізувала. Тому що є дуже цікаві дослідження під час війни, це буквально недавно були зроблені, відносно того, які пріоритети українці виставляють в своєму житті от зараз. І було порівняно з тим, що було до війни. Тобто до війни українці пріоритетом виставляли власне благополуччя. А під час війни Це виживання народу, це перемога, це єдність. Тобто ми від я егоїстичного перейшли до ми соціального єдиного організму. Я думаю, що це грандіозний рух вперед в українській ментальності і формуванні наших національних рис характеру. Так що я думаю, те дослідження, яке провели в невеличкій групі американців, які проживають в Україні, воно в дійсності не повне. Це теж, напевно, вже будуть наші національні риси характера, як жорсткість, як безстрашність, тому що сусіда ж ніхто не забере цього агресивного. Значить, висновок такий. Любе випробовування, воно змінює людину. І в даному випадку українців як народ дане випробування трьохрічної війни так само змінює. Тобто я глибоко переконаний, що ми зараз ростемо не як етнос, навіть не як народ, а ми зараз формуємося в націю. Зараз відбуваються національно утворюючі процеси в нас. І в нас мінімізуються ті негативні риси характеру, які є в кожній людині, в кожного народу. І в нас цементуються ті, які позитивні були в нас риси характеру, вони ще більше проявляються, і появляються нові національні риси характеру. Ну, наприклад, безстрашність. І я переконаний, що це такий, знаєте, як трансформаційний такий процес, який дуже швидко прискорює створення політичної нації українців, а це означає, що після війни ми дуже швидко зможемо змінити ситуацію в країні на краще, бо змінилися ми. І на завершення. Ще більше ста років назад канцлер Німеччини Бісмарк сказав такий вислів, що кожен народ має той уряд, ну, тобто ту владу, на яку він заслуговує. Якими ми були до війни, отаку владу ми мали. Корумповану, бюрократичну, неефективну. Ми мали ментальність, моя хата з краю, нічого не знаю, та я туди не лізу, в мене своя хатка, свій огородик, да й все. Зараз уже все змінилося, все. Уже моя хата точно не з краю. Уже я живу не тільки своїми інтересами, своїми цінностями, я вже розумію про те, що я частинка великого народу, великої нації, і що мені для того, щоб вижити особисто, то треба, щоб вижив мій народ і моя нація. Ми вже почали більше думати категоріями не я, а ми. І це життя нас так просто заставило, тому що випробовування, знаєте, як в приказці, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ми точно стали сильнішими і ми точно стали кращими. Значить, відповідно, ми після війни дуже швидко покращимо наше життя. Шановні глядачі, буду вдячний, якщо ви запишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, поставите вподобайки або задасте питання для того, щоб можна було ефективніше нам з вами спілкуватися в діалозі. Наперед вдячний.